Воля не змінити наші ролі.
День Незалежності в Охтирці розпочали з вшанування пам'яті загиблих захисників під час повномасштабної війни. Містяни поклали квіти на могили воїнів, на Алеї Слави, також у центрі міста, біля пам'ятників захисників. Від площі перед міським центром культури і дозвілля “Кнєжа” у напрямку центрального ринку розташували різні тематичні локації – краєзнавчі, художні та фотовиставки. Серед них експозиція «Сотні міста нашого» та ярмарок майстрів.
Я займаюся рукоділлям, в'яжу гачком, спицями, роблю прикраси з бісеру та бусин. Для мене День Незалежності – це найперше, що ми, українці, вільні, заможні, живемо в мирній державі і ні від кого не залежимо, бо воля у нас в душі.
Тетяна Кравченко робить сувеніри з соломи. Говорить, найбільшим попитом користуються янголята та обереги, та часу на їх виготовлення зараз витрачає мало.
Це сьогоднішній день, а так я плету сітки, мені ніколи.
Чого не вистачає більше людей чи матеріалів?
Людей, а на матеріал грошей не вистачає.
В місті водночас задіювали кілька сценічних майданчиків – в альтанці біля княжі, а також поруч з музеєм та центром профтехосвіти. Звучала жива музика, співали діти та дорослі. Серед учасників Мар'ян Пуляк, підполковник у відставці. Зараз викладає в школі початкову військову підготовку, а у лютому двадцять другого року зі зброєю в руках захищав рідне місто.
Це свято зараз здобувається дуже важко. Наші люди захищають, наші, наші Збройні сили захищають нашу державу. Но це свято треба відстояти, і щоб воно у нас було назавжди. Наш народ став на захист своєї держави. В основному стали чоловіки. Но і дівчатам, жінкам прийшлося стати в стрій. І дуже хочеться, щоб вони співали, танцювали, а не воювали.
На всіх святкових локаціях розставили урни для збору коштів на потреби Збройних сил України. Зібрані гроші рахуватимуть після завершення роботи локацій, говорить майстриня.
Незалежність – це все. Наша країна і, і не, щоб не залежати від когось, не залежить ні від кого, тому що ми повинні самі, якщо людина незалежна, вона сама і мріє, і думає, і творить.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.